Олена Басанець вже більше року чекає бодай на якусь звістку про свого брата, зниклого захисника України Геннадія Антипенка. Жінка говорить, з самого дитинства вони були дуже дружними.
У нас різниця 5 років. Коли я народилася, мені мама розповіла, що, ну, мене хотіли назвати по-іншому, але тільки мама мене занесла, і він зразу, і у нас Альонка вже є. І ось Альонка, він мене так і назвав. У нас були дуже теплі відносини. Він мене і в садочок, мама розповіла, возив, він мене одягав. Мама працювала, він був за батька, бо ми лишилися батька рано.
Олена розповідає, Геннадій вмів багато чого і майже геть усе робив власноруч.
Від ремонту квартири до будинків, все-все він в домі він сам, і нікого не звав. Він на що такий охайний був, дуже охайний. В нього навіть, ну, квартира, хай там і дружина ж допомагала, але в гаражі в нього все так по полочкам складено, що я інколи заходжу і думаю, ну це все, в нього не лежить нічого, в нього нема ні бумажечки. Ну, настільки він, ну, педант, мабуть, я не знаю.
За словами Олени, Геннадій не цурався ніякої роботи. Працював і в охороні в столиці, і м'ясником, і ремонти робив. У 2015 році чоловіка мобілізували, і він брав участь у антитерористичній операції. З початком же повномасштабної Геннадій став у чергу до військкомату.
Тільки війна почалася, він вже з самого ранку мама подзвонила, бо він перед війною почав з мамою жити. Ну, з дружиною розлучився і маму забрав до себе. І мама дзвонить, каже, мабуть, о 6 ранку, щоб рано у нас це, каже, Гена вже під воєнкоматом. Він сам поїхав, він просив, бо донька його навчалася на той час в Чернігові, а Чернігів зразу ж його якби окупували, і він рвався туди. Він тут благав, щоб його забрали, що він вміє все робити. Він пройшов АТО, але його в перший і другий день його не забрали. І він приїхав, виходить, 25-го до нас. Ну, ми, ну, благали. І все рівно він знову, він нікого не попередив, і мама знову дзвонить зранку, каже, Гена вже з речами, ну, подзвонили в воєнкоматі. Він завжди мені, ну, і казав, що ти розумієш, ну, якщо не я, то хто?
Геннадій Антипенко з позивним «Антип» спочатку боронив Сумщину у лавах ТРО, а потім зі своїм підрозділом був на найгарячіших напрямках – Бахмут, Харків, Лиман, Красногорівка. Олена розповідає, про війну брат майже не говорив.
Я взнала вже від знайомих, від друзів, як Як вони попали в Лимані в засаду, йому тоді відзнаку дали, що вони вийшли, як вони розбили цих орків. Коли питали, ось, ну, сидять знайомі і питають, ну, там от у них такі питання були, що на що ти, ну, вбиваєш, він погляд відводив. А коли ось там по телевізору, да, там побратима вбили, я бачу, він плаче. І я вже навчилася розлічати, коли він виходить з контузією. Хоч я не медик, але все я розумію. Він не каже, що в нього щось, він просто вийшов там, що все добре, ну, там розмова зовсім інша. І наступний день він дзвонить, вже я розумію, так, дійсно у нього контузія, він вже зараз починає говорити, але він нічого не признавався. Він сказав, я жив, там порозмовляли, як мама попитав, все. А тоді він вже як відходить, він тоді дзвонить мамі, щоб мама не хвилювалася за нього.
У короткі відпустки додому Геннадій намагався набутися з рідними, з мамою, з сестрою, з донькою.
Коли він не приїхав, а він приїжджав нежданно, не чекаючи. Він просто дзвонив: сестричко, став чайник, ми їдемо. Він забирав маму з міста, їхав до мене, приїжджав з квітами, привозив мені, дитині, мамі торт великий. Це настільки було щастя, що він приїхав. І коли він від'їжджав, він каже, не прощаємось. Ніколи не прощався.
Але останній приїзд Геннадія додому був саме перед виходом бійців нашої Шосткинської територіальної оборони на вуличні бої Красногорівки у травні 2024 року.
Я пам'ятаю, це були родичі вже після Пасхи. Ми з ним поїхали під Семенівку туди на кладовище. Він, ну, тестю покупав квіти, поклали. І тоді він сам на нашому батьку поклав квіти, ну, всім рідним. Мамі він позвав її подругу, сусідку, і каже, що тьоть Надь, бережіть маму, бо ви стали як сестри, я вже, мабуть, не повернуся. І він так дивиться на маму, тримайтеся. І виходить він рано вранці, каже, поїхав. Хлопці сказали, в нього під Києвом ламається машина. І машина його не хотіла туди везти.
Саме тоді, перед виїздом у Красногорівку, Олена востаннє чула голос брата.
Він каже, сестричка, я в Покровську, швиденько пиши номер телефона побратима.
Мене не буде 10 днів. Хоча так він ніколи не казав. Я вже тоді відчула, що щось має трапитись. 22-го він подзвонив, заступив ввечері. І 26.07 я їхала від мами, мені дзвонив цей побратим. А я в автобусі не чула, я бачу пропущені. Я вже все, я вже розумію, що щось трапилось, бо три пропущені. Я передзвоню, вибач, але Гени немає. Я не повірила, чесно. Я не знаю, я кричала, може, все село чуло.
Жінка говорить, з тих пір почалося пекло. Спочатку в родини була надія, що Геннадій вижив, але дива не сталося.
Його фото виставили. На жаль, виставила російська сторона, що він загинув. Я, знаєте, надія, ну, просто дивишся на фото, тут розумієш, що це правда. Але надія, може, ти хочеш, щоб він був поруч. Не хочеться, щоб такий був сюжет, але не хочеться, щоб він просто там десь лежав.
Тепер же для родини найголовніше – знайти та повернути тіло загиблого сина, брата, батька. Але це дуже складно, розповідає Олена.
Я пройшла стільки кругів пекла, чесно. Я як отой дятел. Я стучалася всюди. Ну, руки не опускалися, от чесно, да? Інколи дуже важко було. Спершу, мабуть, 4 місяці зовсім я жити навіть не хотіла. Мені так важко, я нічого не знала. Я всюди, куди стучуся, куди пишу, мене відправляють. Головна проблема – це слідчі. Слідчий не контактував зі мною. Хоч дали номер телефону, але виявилося, я була в блокіровці, як він мені казав, що вас много. Я хотіла ознайомитися тут в місті Шостка зі справою, а він сказав, що вона в Покровську. Ну, я кажу, дайте мені номер слідчого. Він не відреагував, я почала сама шукати. Виявилося, я чисто випадково натрапила на базу ДНК, і там запропонували подивитися, є в базі чи немає. Якщо немає в базі, то і справи немає. Ну і виявилося, що нема ДНК, нема справи, я давай дзвонити в Суми. В Сумах також ДНК немає. Я дзвоню пишу слідчому знову. Він мені каже, що ви в Шостці. Він каже, що ви хочете, ДНК робиться 6 місяців. Хоча я знала, що ДНК в нас в той момент робився місяць. В Донецьку, де бої йшли, там 2.
Добре, я пішла до Києва, я не зупинилася, бо я борець, як мій брат.
Наразі справа зрушила з місця, але через велику кількість зниклих безвісти, як повідомили Олені Басанець в поліції, вона просувається дуже повільно.
У нас до цих пір не опитані свідки, яких меншає, не проведена фотоекспертиза, хоча клопотання я подавала ще з жовтня, кінця жовтня місяця, до цих пір я вже пишу, вже на вп'яте. Пише донька паралельно, пишемо ми вже спілкою, пишемо на спілку, почали реагувати, бо, мабуть, масово. Якщо ти один, на тебе не звертають увагу.
Зараз Олена знайшла себе в діяльності спілки зниклих безвісти Сумської області. Вона допомагає тим, хто, як і вона, втратив зв'язок з найріднішими. Окрім того, сестра зниклого захисника вирішила цьогоріч доєднатися до всеукраїнської акції «Біжу за героя України».
Хоча я не спортивна. Думаю, ну не важливо, пробіжиш, не пробіжиш. Головне, що ти приймеш участь, ти покажеш, що герої не забуті. Навіть 9 ранку хвилина мовчання це також повага. І біг. Я пробіжу. Я впевнена, що я зумію. Бо брат, він же ж не казав теж, я не вмію, я не хочу, я мушу. Я, мабуть, мушу. Мушу заради них. В першу чергу це заради брата, хлопців. Зробити те, що вмію, не вмію, але я можу це зробити. Я не можу стріляти, але я можу пробігти. Я можу вшанувати. Це буде 30 серпня, Труханів острів о 10 годині ранку.
Олена Басанець впевнена, попри всі складнощі, вона обов'язково знайде і поверне брата на рідну землю.